двадцять сьомого грудня у Військово-морських силах України відбулася чергова присяга військовослужбовців контрактної служби. За рішенням командувача В М С України слова клятви вірності українському народові лунали не на плацу сто дев'яносто першого навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України, а у підніжжя пам'ятника підводникам-чорноморцям, загиблих у роки Великої Вітчизняної війни. У цій урочистій атмосфері сорок п'ять майбутніх захисників вітчизни вітали флотські офіцери, друзі та рідні. Подробиці у репортажі Алли Харівської.
сорок п'ять призовників успішно пройшли курс молодого бійця і сьогодні склали присягу на вірність українському народові. У простих, але повних глибокого змісту словах військової присяги сконцентровані всі вимоги основи військової служби у Збройних силах України. Привітати молодих воїнів прийшли представники командування Військово-морських сил України, Нахімовської районної адміністрації, духовенства, ветерани Збройних сил України, рідні та друзі. З особливою увагою батьки і молоді воїни слухали напутні слова представника командування Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова.
З сьогоднішнього дня ви встали в стрій нашої великої сім'ї, сім'ї військово-морських сил. Сьогодні ви взяли обов'язок захищати суверенітет, державну цілісність нашої держави. Пам'ятайте, присяга дається раз і назавжди. Ви присягнули сьогодні на вірність нашої країни, на вірність її народу. Пам'ятайте це. Сьогодні тут, біля пам'ятника героям-підводникам, які загинули під час Другої світової війни, здесь, на Чорному морі, люди, які поклали голови за незалежність та свободу нашої країни, тут, на цьому місці, я думаю, що це дуже символічно.
Вірність присязі, неухильне виконання її вимог породжує в мирний та воєнний час героїзм, мужність та відвагу. Дуже символічно, що сьогодні молоді хлопці приймають військову присягу біля пам'ятника героїчним морякам-підводникам, які у роки Великої Вітчизняної війни віддали своє життя за свободу свого народу. Сьогодні контрактників Національного флоту вітали ветерани Збройних сил України, які, вочевидь, знають, морська служба ніколи не була легкою.
Побажати вам побільше знаходитися в походах в морі, тому що матрос росте тільки в морі, тільки на кораблі, коли він виконує бойові задачі, коли він працює на благо вітчизни, і тоді відпрацьовується вся складність екіпажу. Я хочу побажати ще раз здоров'я, успіхів, батькам всіх найкращих побажань, що ви можете побажати своїм синам. Я Бажаю від ветеранської організації всього найкращого, всіх футів під килим вам.
Надзвичайно особливий день складання військової присяги для молодих хлопців і дівчат, які сьогодні зі зброєю в руках проголосили слова клятви вірності українському народові. Серед сорока п'яти майбутніх військовослужбовців контрактної служби цього дня у строю стояла одна дівчина – матрос Інна Петрова. Студентка, спортсменка та й просто красуня свідомо вирішила пов'язати своє життя з військовою службою. Навчатися, займатися строєвою та фізичною підготовкою для неї було неважко, тому що вже давно захоплюється спортом.
Сьогодні для мене така визначна подія у моєму житті, і це нова сторінка моєї біографії. Сьогодні я склала військову присягу на вірність українському народові. Хотілося б виразити слова щирої вдячності і керівному складу навчального центру, і керівному складу курсу підготовки військовослужбовців за контрактом за те, що вони, на мою думку, такий стислий термін протягом впродовж цього місяця вони підготували майбутніх захисників вітчизни. Взагалі, я вважаю, що служба за контрактом сьогодні це доволі престижна професія, тому що захищати рідну батьківщину – це завжди було почесною справою, ну, як для чоловіків і, на мою думку, як і для жінок.
Попереду у юнаків напружений ритм життя. З першого дня їм належить стійко переносити труднощі військової служби, навчатись приймати вірні рішення в будь-яких умовах. А офіцери-викладачі сто дев'яносто першого навчального центру військово-морських сил Збройних сил України роблять все, щоб на нових місцях служби у військово-морських силах командування військових частин та кораблів пишалося своїми підлеглими.